Київ – це місто, де тебе триста доларів перетворює на дуже скромного квартиранта. п'ятсот доларів тут уже можна грати в «я тут живу, а не знімаю на тиждень». Ціни ростуть, не скрізь однаково, але тенденція очевидна. Дешевше точно не буде. Квартири у дві тисячі двадцять п'ятому році. Київ, Львів, Одеса. За скільки можна орендувати житло сьогодні? Скільки коштує зняти квартиру у дві тисячі двадцять п'ятому? У Києві за триста доларів лише спальня в старій панельці, а у Харкові за ті ж гроші вже новобудова з євроремонтом. Чому оренда в Одесі стрімко дорожчає, а у Львові за ті ж п'ятсот доларів ще можна знайти щось нормальне? Ми, агенція X-Estate, зібрали актуальні цифри, перевірили десятки оголошень і розклали все по поличках. Де найдорожче, де ще можна жити за людські гроші і головне, як не переплатити. Погнали! Київ. Якщо говорити чесно, Київ – це місто, де тебе триста доларів перетворює на дуже скромного квартиранта. Середня однушка вже сімнадцять тисяч гривень, за двушку двадцять сім тисяч, трійка майже сорок три тисячі гривень. Найдорожче, як завжди, на Печерську. Там не зняти, там треба народитися. Найдешевше у Деснянському, але будь готовий, що маршрутка до метро – це ще плюс тридцять хвилин твого життя щодня. Але все ж, що можна зняти? триста доларів – це варіант нічого особливого, але чисто й не стрьомно. Одна або дві кімнати у Деснянському чи Святошинському районах. Стара вторинка, але нормальний стан. Жити можна. п'ятсот доларів вже цікавіше. Маленькі студії або однушки в новобудовах в Шевченківському, Солом'янському та Голосіївському районах. Є ремонт, іноді навіть щось симпатичне. сімсот доларів – це вже рівень. Я в Києві живу, а не виживаю. Двушки з ремонтом у Голосіївському чи Шевченківському або навіть трьошка у Дарницькому районах. Реально вже приємне житло, не просто дах над головою. Львів. Кава по сімдесят, квартира по сімнадцять. Що не так? Львів – це не просто місто, це атмосфера, це фільтр на Інстаграм, це коли тобі здається, що ти у Європі, навіть якщо ти просто стоїш в заторі на Стрийській. Щодо квартир, як би це не звучало, але тут ціна знає собі ціну. Однушка шістнадцять сімсот, двушка двадцять, трійка двадцять три тисячі. Коротше кажучи, зняти можна, але з кавою доведеться зав'язати. Але що по районах? Шевченківський дорого, бо історія, бруківка і атмосферне. Залізничний дешевше, але таке, знаєш, ти або львів'янин, або ні. Що на тебе чекає? триста доларів – це тобі не центр, але щось знайдеш. Однокімнатна десь ближче до вокзалу, ремонт з категорії «бабуся робила, але старалась». Стан Чисто, без пафосу, якщо пощастить, буде пралка, якщо дуже пощастить, нова. п'ятсот доларів тут уже можна грати в «я тут живу, а не знімаю на тиждень». Нормальна двушка в новобудові, район типу Личаківський або Франківський. І ремонт вже не сільський модерн, а нормальний. Сіро-бежеві стіни, кухня без килима. сімсот доларів – це вже львівський буржуй режим. Повноцінна трійка в хорошому Ж К, ліфт працює, сусіди не сваряться через Wi-Fi. Можливо, навіть вид на високий замок. Якщо ні, то на супермаркет, але з панорамою. Мораль від нас. У Львові можна жити красиво, але треба мати або гроші, або знижку від родичів. І пам'ятай, що б ти не зняв, сусіди будуть слухати радіо «Шансон» навіть у новобудові. Дніпро – норм тема, якщо не привередничать. У Дніпрі тобі ніхто не буде продавати атмосферу чи архітектуру. Тут головне, щоб квартира була з пральною, нормальним тиском води і щоб в маршрутку сісти можна було, а все інше вторинне. Що по цінам? Однокімнатна десять п'ятсот, двокімнатна п'ятнадцять тисяч, трикімнатна шістнадцять тисяч гривень. Так, трійка майже як двушка, чисто дніпровська логіка, ну трохи доплатиш, зате місця валом. Райони: Соборний, де всі хочуть жити, індустріальний або Самарський, де реально можна зняти і не збанкрутувати. Що по грошам? За триста доларів однушка в нормальному стані в Соборному або Центральному районах. Нічого вау, але ремонт норм, не made in ес ер ес ер. Якщо хочеш двушку, йди в індустріальний і бери, що є. Головне, щоб батареї гріли. А вже за п'ятсот доларів опа, тут уже вибір є. Двушка в новобудові з євроремонтом без питань. Або трійка з людським виглядом у Шевченківському районі. За сімсот доларів можна вибирати. Двушка в центрі, гарний ремонт, все як треба. Може бути новобудови, може бути щось з історією, але зроблене. Вердикт. У Дніпрі з житлом не так вже й страшно. Можна знайти щось нормальне навіть за триста доларів, а за сімсот доларів взагалі живеш як король, ну дніпровський, але король. До речі, поки ми не поїхали далі, важливий момент. Оренда, ціни, ремонти, райони. Все це капець як складно моніторити, особливо коли ціни скачуть щотижня. Саме тому ми створили телеграм-бот «Квартирант», простий, зручний і, головне, без зайвого стресу. У ньому ви можете дивитися актуальні ціни на квартири в реальному часі, підібрати найкращу пропозицію у вашому бюджеті, знайти квартиру або орендаря без головного болю. Не витрачайте час на скролінг тисяч оголошень. Залітайте в «Квартирант» за посиланням в описі і отримайте все необхідне для правильного вибору. Харків – місто можливостей і викликів. Через війну та регулярні обстріли багато людей виїхали, і це суттєво вплинуло на ринок оренди. Однокімнатна – чотири тисячі гривень, двокімнатна – п'ять п'ятсот, трикімнатна – вісім тисяч гривень. За триста доларів ви отримаєте новобудову.
Так, це не жарт. Євроремонт, кухня-студія, навіть, можливо, балкон. І ще й на каву залишиться. п'ятсот-сімсот доларів, двокімнатні або трикімнатні квартири з ремонтом, з хорошим місцем, з хорошим всім. Тут реально можна жити, а не виживати. Якщо ти працюєш віддалено, Харків може стати варіантом. Але важливо бути свідомим. Ціни низькі не просто так. Безпекова ситуація змінюється і рішення має бути виваженим. Одеса, море, сонце і ціни на оренду. Одеса як серіал. Красиво, яскраво, але в кінці хтось завжди платить. Оренда росте. Непомітно, але стабільно. Однокімнатна квартира вісім тисяч дев'ятсот гривень, двокімнатна дванадцять тисяч гривень, трикімнатна двадцять дві тисячі дев'ятсот гривень. Щодо районів, то Приморський дорого, бо море. Пересипський, ну, є варіанти і недорого. За триста доларів ви отримаєте однушку у вторинці з ремонтом або маленька в новобудові у Київському чи навіть Приморському районах. Стан на літо зійде. А ось за п'ятсот доларів євродвушки в новобудовах в Приморському або Київському районах, або навіть трійка в Київському районі. Тут вже можна приймати гостей і не соромитись. За сімсот доларів повноцінна трійка, ремонт, окремі кімнати, все як у людей. Приморський район близько до моря і вже навіть трохи по-французьки. Ціни ростуть, не скрізь однаково, але тенденція очевидна. Дешевше точно не буде. Якщо шукаєш житло, краще вже зараз. А якщо ти орендодавець, приведи квартиру до ладу, бо зростає не тільки ціна, а й конкуренція. Напиши в коментарях, в якому місці ти орендуєш і скільки реально платиш. Будемо порівнювати і терпіти разом. Ми X-Estate. Допоможемо знайти квартиру під оренду без нервів і зайвих витрат. Підписуйся, тицяй лайк і залітай в Телеграм. Твоя ідеальна квартира вже чекає.